Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я хочу зачитати вам декілька віршів із Біблії, які мене підбадьорюють. Я сподіваюся, вони підбадьорять і вас. Ким ми є в Ісусі Христі? Коли ми приймаємо Господа в наше серце, Господь нам через Біблію вказує, ким ми стаємо. І хочу вам трошечки декілька, це не всі е, віршики, їх є набагато більш, більше, але я хочу декілька зачитати. Друге Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий віршик. Каже, ти нове творіння. Отже, коли хтось у Христі, то й нове творіння, давнє минуло, ось усе стало новим. Коли ми приймаємо Господа Ісуса Христа в наше серце, ми стаємо новим творінням, у нас нові думки, у нас Дух Святий в наших серцях, Він нам допомагає по-новому думати, по-новому робити, любити. Отже, ми маємо радіти, що ми є новим творінням у Ісусі Христі. У перше послання до Івана, третій розділ, перший віршик, «Ти – дитя Боже». І апостол Іван пише, «Подивіться, яку дивовижну любов проявив до нас Отець, щоб ми були названі дітьми Божими». І ми справді Його діти. Світ не знає нас, тому що не, не пізнав Його. Отже, коли ми пізнаємо Господа Ісуса Христа і признаємо Його нашим Спасителем, ми уже діти Божі, ми в Його сім'ї, Він нас приймає. Тобто, коли ми молимося, ми тому й звертаємося до Нього, Отче наш. І це дуже для нас є радісно, да, що ми є дітьми Божими. Ми праведні у Христі. Це написано до Римлян, третій розділ, двадцять другий віршик. Ця праведність Божа дається через віру в Ісуса Христа всім, хто вірує, адже не існує різниці. Тобто, коли ми віримо в Ісуса Христа, знову ми підкреслюємо, що ми є праведні через Ісуса Христа. Господь стирає всі наші гріхи, Він нам все пробачає, ми є чистими перед Ним. А перше послання до Петра, другий розділ, дев'ятий віршик. Ти обраний і покликаний. Але ви рід обраний, царське священство, святий народ, люди, які належать Богові, щоб звіщати величні діла того, хто покликав вас із темряви до свого дивовижного світла. А темрява у Біблії вона порівнюється з гріхом. Отже, Господь через Ісуса Христа визволив нас від влади темряви, тобто від влади гріха, і покликав до свого світла. А Господь Ісус Христос є світлом, ми з Ним з'єднуємося, стаємо єдиним, і Ісус Христос уже світить через нас. Отже, ми обрані і покликані. Це також дуже нас підбадьорює. Господь завжди з нами.
А до Галатів, п'ятий розділ, перший вірш. Ти вільний у Христі. Христос визволив нас, щоб ми були вільні. Тож стійте твердо і не підкоряйтеся знову ярму рабства. Господь нас визволив від рабства гріха. До Римлян, восьмий розділ, тридцять сьомий віршик. Ти переможець у Христі. Але в усьому цьому ми маємо повну перемогу через того, хто полюбив нас. Ісус Христос нам дає перемогу. І ми є переможці у Христі, тому що Він настільки нас полюбив, що віддав себе за нас. І ми є вже переможці у ньому, тому що Він переміг смерть і показав нам свою владу, свою любов. Тож будемо радіти, що ми є переможці у Христі. Перше послання до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий віршик. Ти – храм Святого Духа. Чи, може, ви не знали, що ваше тіло – це храм Святого Духа, який у вас, якого ви отримали від Бога, і що ви не належите собі? Коли ми приймаємо Господа Ісуса Христа у своє серце, Він нам обіцяв, Він казав, я вам дам утішителя, я вам дам заступника, Він буде жити у нас. Тобто ми є храмом Святого Духа. Коли ми хочемо щось молитися, вже Господь через Святого Духа нам допомагає, так? Він каже нам, що молитися, як правильно робити, як правильно думати. І Святий Дух завжди з нами. І Ісус Христос також казав, що Він ніколи нас не залишить. Тож радімо, коли ми в Ісусі Христі, ми є храмом Святого Духа, який нас завжди підкріпляє, який є з нами, який нас підбадьорює. В Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий віршик. Ми є світлом для світу. Ви світло для світу, не можна сховати міста, яке стоїть на горі. Отже, ми є світлом для світу. Через нас Ісус Христос світить. Ми маємо проповідувати добру звістку світу. І один з моїх найулюбленіших віршів, який мене дуже підбадьорює, це апостол Павло, коли написав послання до Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий віршик. Я все зможу в тім, хто мене підкріпляє. Тож ми маємо пам'ятати, що ви все зможете в тому, хто вас підкріпляє. Ми все зможемо в Ісусі Христі і будемо дякувати Йому за те, що Він дає нам, дає нам надію. Тож, будь ласка, давайте будемо довіряти Богу, довіряти Його обіцянкам, тому що дійсно ми в Ісусі Христі дуже маємо силу велику через Святого Духа. Нехай мир Божий, надія, любов буде у ваших серцях назавжди. І не забувайте, що Бог любить вас, Бог чекає вас. Будьте благословенні!